Я хочу сказати, що питання, яке ви ставите, воно вкрай складне. Справа в тому, що ми живемо в дуже непростому світі, світ, який має от, все більше і більше перетворюється з білого і чорного в такі гібридні якісь відтінки, там, де незрозуміло, де є партнери, де є хтось інший. І світ дуже-дуже такий складний на сьогоднішній день. Я можу сказати, він складний став не сьогодні, він складний став не вчора, він складний вже довгий період часу, коли відбулися певні монопольні процеси у світі, коли перестали діяти стримувані процеси. От, і будь-яка монополізація, вона завжди приводить до деградації. Це класика, це не треба підтверджувати. І, на превеликий жаль, період деградації демократичного світу, він набирав певних обертів. І якщо б не було певних стрясок, то, я б думаю, демократія б закінчила існування от, в цьому світі. Чому я кажу про гібридні речі? Тому що у нас якось так прийнято постійно от, щось говорити так, щоб було нікому нічого не зрозуміло. І питання, от коли в мене була зустріч з командуючим Збройних сил Великобританії, от, ми з ним згадали, коли були навчання Сі Бриз, єдиний корабель, який пішов туди, куди треба, це був якраз під його на той час командуванням, я сказав, що у нього сталеві яйця. От. На превеликий жаль, зараз дуже багато яїць у політиків знаходиться в состоянні пашота, от, і це велика проблема для всього світу. Це проблема, тому що оцей переляк перед Росією, який незрозуміло з якого такого контексту виявився, він дається в знаки і постійно відбуваються процеси, от, на які дуже складно отримати відповіді. Ну, наприклад, 7 вересня, до речі, у мене день народження, тому що я запам'ятав цей рок, цю дату, в 1940 році Гітлер почав бомбардування Лондона. Це бомбардування було 57 днів поспіль, вдень і вночі утюжили німецькі люфтваффе Лондон. І я слабо собі уявляю, щоб Рузвельт набрав Черчилля і сказав: друже, ви не чіпайте Гітлера, тому що в нього там потужна армія, він має потужну зброю, ви якось змиріться з цим.
Розумієте, да? І тому зараз давати відповідь на питання, яке ви ставите, вкрай-вкрай складно. Ми не можемо сказати, що війна закінчиться завтра, післязавтра. Це залежить від дуже багатьох факторів. Я єдине можу сказати, що наш народ буде боротися за нашу незалежність стільки, скільки буде потрібно. І якщо хтось вважає, що ми будемо здаватися, що ми будемо якось іти на ті чи інші поступки заради того, щоб людина, яка сьогодні вже вбила 500 наших дітей, має з нами сідати за стол перемовин, то в мене просто питання, як ви взагалі з ним можете розмовляти? Людина, яка вбила 500 дітей в 21 сторіччі, має сидіти за ґратами, а ви кажете, що з нею треба вести перемовини, давайте про якісь коридори, давайте про якісь, скажімо так, добрива з ними розмовляти. Ви взагалі про що розмовляєте, шановні люди? От. Ви так в такий спосіб своїми, скажімо так, пашотовими яйцями заведете до того, що автократичні режими захоплять владу у всьому світі. Майте на увазі, люди, коли приходять до влади, в них є велика спокуса, скажімо так, стати автократом. І це природна річ для того, щоб правити, скажімо так, довгий проміжок часу. Не дарма в демократичних інституціях там є два терміни, от після того, як після цього має відбуватися зміна влади. І коли ця мерзота знаходиться вже при владі завдяки Заходу 23-й рік, коли він робив все, що можливо було зробити, чого не вписувалося в демократичні рамки, йому давали можливість багатіти, збагачуватись. І зараз оця, скажімо так, от річ повертається проти нашого вільного народу. Дати відповідь, коли закінчиться війна, я не можу. На фронті складно, але тим не менше, я точно можу сказати, що ми досягнемо своєї мети. Кордони 91-го року – це те, що прописано в нашій Конституції, як комусь там не хотілося б якимось клеркам НАТО там розповідати, що ми маємо чомусь позбавитись, позбавляйтесь своє. Ми нікому нічого віддавати не збираємося. Дякую.
Дуже дякую.